Так, ну що, поїхали про писемність трішечки поговоримо. А, дивіться, це а, писемність, як на прикладі Старославу я казав, це спроба в знаках вже, які можна якимось чином намалювати, да? Позначити те, що у нас фонетично звучить, те, що схоже. І а, якщо казати про появу писемності, а, ну, вважається на сьогодні такою найпрадавнішою способом найпрадавнішим писемності це там давньоєгипетська. Це, там, бачите, якісь там картуші іноді оці, коли отак от обрамляли, це називалось картуш. Слово всередині якісь оці були ієрогліфи. Вони деякі е, мали своє значення всередині синтаксичне. Ми поки що про синтаксис не говорили, але так, наперед скажу, що навіть коли у нас складене якесь слово з різних там ієрогліфів або малюнків, да, тут точно малюнки якісь там, які щось позначали. Вони могли позначати склад, або ціле слово, або іноді літеру, або іноді зовсім нічого, просто так стало. З якимось часом це був такий сталий спосіб а, вимови якогось слова або вислову, коли певний іерогліф нічого не позначав, але без нього це було інше вже слово. Це як на сьогодні, ну, знову ж таки, в нас є там літери, які ми не вимовляємо самі по собі, оці там, типу м'якого знаку український, або що є твердий там російський, бо вони так звані редуковані звуки, вони редукувалися із часом, і вони самі по собі не вимовляються. Але вони мають якесь значення в цілому в слові. Якщо ми їх не будемо використовувати, да, у нас буде якесь інше слово за звучанням, іншим змістом, таке інше. Це там про клинопис трішечки теж скажу. А це вже для нас щось зрозуміле. Це в нас е, латина, як писали просто літерами, да, тобто з літер складалися склади, зі складів слова, вони е, між собою мали якісь проміжки пустого місця, щоб було зрозуміло, де закінчується слово. Читаємо ми, як більшість а, людей в світі, там, наприклад, зліва направо, іноді там бувають мови, в яких справа наліво читають, таке інше, але все одно цей спосіб, він виявився найбільш зручним для людства. В якийсь час вивчати інші мови за таким способом стало просто зручніше, тому мови, яких є абетка, вони найпопулярніші. Не тільки тому, що вони захопили більшу частину там світу якийсь час, бо багато було там і Римська імперія, да, там, де вони свою абетку пропонували і свої слова, або там якийсь час багато захопили там британські Англійські завойовники на багато колоній світу, але все одно там вже не відбулося такої асиміляції мови, щоб всі взяли і з англійської там багато похідних слів було. В Європі все ж таки там споріднені мови, тому там з латини багато що взяли. Принаймні південна частина, західна там частина, не північна. Північна – це все ж таки германські мови, хоча вони і взяли собі цю абетку латинську в ті часи, але е, вимова і словотворення в них залишилось своє. Повертаємось до знаку, да, то, що, то, що у нас кожен, е, кожна частина мови в широкому розумінні, вона складається зі знаків, які нам треба інтерпретувати. І писемність – це у нас найпростіший спосіб, як це зрозуміти. Да? Тобто у нас можуть бути отакі знаки, які походять, знову ж таки, від малюнків. Да? У нас там була така голова такого бика, це єгипетський якийсь петрогліф так званий. Далі воно якось змінювалося, бачите? Аліф було таке, теж назва, це споріднене до семітських мов. Це вона і позначала, здається, бик, щось таке. І з неї, от бачите, це А, що воно отак от схоже на голову якогось бика чи барана, так вже не схоже. Але щось, з якого воно витикає, все ж таки зрозуміло. Да? Що воно пішло вже сюди, оцей А, а, от, А, аліф, бачите, в івритському, це сучасна семітська мова. Вона теж не дуже схожа, але отак от вони нібито, це більш прадавні якісь форми, це більш сучасні. Це арабські. Теж вони десь звідси беруться. Так. І кожна з літер, да, вона є певним знаком. Його треба знати, як читати, знати, як інтерпретувати. В залежності від того, в якому місці стоїть ця літера в слові, ми можемо вимовляти по-різному, нам треба теж цьому навчитися. Тому ніяких е- протилежностей, не знаю, там, протиріч тому, що ми казали раніше про поняття знаку, нема. Тобто це те, що треба вивчати, це просто від природи, нікому генетично не вкладено. А, графема називається, якщо ми казали про фонему, про сему, про лексему. Лексема – це, можна сказати, слово, да? Фонема – це про звук, його варіанти, графема – це як написано. Да? От тут у нас показано, якщо ми змінюємо графему одну О на І, да? На І, у нас виходить не гриб, грибник, там, а гроб, гробник, гробной, гробниця, за гробами і так далі. Гробной дождь може бути замість грибного і такого іншого. Тобто ми змінили цю графему. Від нього, від цього буде залежати, власне, фонема, яку ми читаємо, і склад, в якому воно є. Да, графема – це графічно позначений знак. Від нього може залежати, ну, зазвичай залежить, як ми фонематично це озвучуємо.
А, і далі в нас йде вже, власне, словотворення. За допомогою того, що у нас з різних цих графем складаються різні частини слова, вони не завжди складові. Да? Тобто у нас префікси, суфікси, інтерфікси, там, постфікси, або, простіше казати, префікс – це оця якби приставка, а постфікс – це закінчення, як е, просто кажуть, да? Інтерфікс, я взагалі не знаю, чи там в школі якось подавали. Ну, це, наприклад, коли в нас е, десь е, О вставляється між двома коренями, як там слово якесь там гвинтокрил, да? Це гелікоптер. Гвинт є, є крило. Гвинтокрил, О – це інтерфікс, бо там самольот російський. О – це буде оцей інтерфікс. Воно поєднує щось. Тобто щось, якась вставка, яка сама по собі не має е, такого смислового навантаження, там сенсу особливого нема, але вона нам допомагає утворювати слова. Бачите, всякі там афіксальні є, суфіксальні оці з усіми слова. Як було ліс, лісок стало. Ми додали цей е, суфікс, стало нове слово. Поменшено. Таке трішечки. А в суфіксів є ще історично важливий прикол, що є така річ, як тематичні суфікси, тобто вони іноді в нас додають не просто зміну відношення до слова, як там цей ліс, лісок, там, що у нас зменшений такий варіант, а буває, що у нас вже додається складний суфікс, суфікс такий, і він допомагає нам утворити зі, із однокореневих слів там і дієслова, і прикметники, і таке інше, і він вже тематичний, власне, для кожної свого, для кожного, для кожної частини мови. Тобто він буде здавати вже тему, де воно зустрічається, власне, в е, морфологічно, як воно передбачає, е, яку частину мови ми будемо позначати цим типом слова. Да? От листопад у нас теж слово лист, пад, тут у нас інтерфікс знову ж таки, да, з'явився. Як е, приклад. Так, що у нас тут ще? Ну, напевно, це нам не дуже зараз цікаво, просто щоб було зрозуміло, що словотворення, воно завдяки цим поєднанню морфем. Да? Тобто ми вивчили слово лексема, потім фонема, графема, морфема. Морфема – це частина, власне, слова. Вона не завжди є складом, знову ж таки. Да? У нас може бути префікс, який з шумних звуків, там з, наприклад, або щось таке. Да? Є там більше, є збільшення. З ми додали префікс, він не складовий якийсь звук, але він нам дає інше вже слово.
Так. Це от про морфеми у нас, оце як вони позначаються. Е, інтерфікс буде оце як суфікс, тільки навпаки. Тобто це буде такий, така пташечка догори ногами. От, е, постфікс, тобто закінчення. Ну, думаю, тут ви все розумієте, тут знайомі речі, да, тут пояснювати не треба. І це воно просто так позначається, коли ми робимо аналіз слова, щоб зрозуміти, яке в нього було походження в рамках мови або в рамках там кількості мов, що в них споріднені. Зазвичай шукають, по-перше, споріднені корені, потім споріднені суфікси, бо вони тематичні, знову ж таки, вони можуть нам сказати, що це слово було прикметником, а там і там. З префіксами там складніше. З закінченнями взагалі все погано. От, а корені і префікси, вони багато можуть сказати про походження а, слів. І а, утримуючи в голові оце розуміння про морфеми і графеми, що, знову ж таки, а, з графем можуть утворюватись склади або слова, і вони можуть бути морфемами, або з морфем можуть складати слова, ми можемо провести аналогію, як в прадавніх писемних мовах, там, ті, там, ну, єгипетську ми не будемо розглядати, там занадто довго це треба пояснювати, як там воно у них вимовлялося, там дуже складна фонетика в них непроста була. Знову ж таки, вона гіпотетично така, як ми сьогодні вважаємо. Е, найяскравіший приклад є такий е, прикольний, але дурнуватий фільм був тридцять років тому, тридцять один навіть, «Зоряна брама». Пам'ятаєте, ці «Зв'язні врата»? Там вони нібито перенеслися кудись через Зоряну браму на інший куточок Всесвіту, а там такі нібито прадавні єгиптяни. І там був дуже класний момент єдиний, коли а, цього, як його звали, Джексон, здається, головного героя, його місцева дівчина, він їй казав там а, якісь слова, там щось а, наті, натіру, а вона його нату, натуру поправляє. Це дуже корисний момент для людей загалом розуміти, що ми не знаємо точно, як вимовлялося. От там намагались фільму показати, що у них ще прадавня оця єгипетська мова збереглася, і вони правильно мовляють, а ми просто здогадуємося, як воно є. Тобто ми читаємо приблизно так, бо діалекти якісь залишились, сучасна єгипетська мова трішечки схожа, але насправді воно могло бути так. Тому, коли відтворюються оці словоформи, вони беруться із усіх відомих діалектів, із усіх е, спадщини усієї, чого вона залишилась там писемної, і далі отак от намагаються відновити, зрозуміти, як воно звучало, щоб зрозуміти, які були споріднені, знову ж таки, мови. А, гліфи. Гліфи, а, найяскравіший примір – це всякі оці майя, ацтеки і всі інші. Я думаю, ви бачили такі колись в житті хоча б раз малюночки, або в кіно, або десь там в іграх, десь в інших місцях. І що вони з себе складають. Тобто це не просто, бачите, тут, перш за все, є певний теж, хоча ми це слово ще не розглядали, але синтаксис є. Да? Тобто ми точно знаємо, що вони Відокремлюються один від одного всі ці, ну, скажімо так, слова. Да? Вони стають в певному порядку, їх треба знати, як читати. Може, вони так читаються, може так, може так. Ми не знаємо зараз з вами. Да? Але ми бачимо точно, що вони не є просто якимось рандомним таким е- варіантом, які там сполучені дивним чином. Вони стоять в певному порядку і точно їх, коли писали, задумували, як треба їх читати. Всередині кожного такого гліфу, так званого, є кілька малюнків. Можна десь побачити якісь схожі, десь якісь варіанти, де один гліф використовується в різних, е, по-різному е, так обрамлений, скажімо, там, з різних боків іншими малюночками. І можна сказати, що це варіант, знову ж таки, складового е, написання. А кожен склад міг бути своїм словом. Як ми коли дивилися на оцю абетку старослов'янську, там ми бачили це А, Б, В, Г, Д, наше знайоме, але поряд було там Аз, Буки, Віді, оце інше. Да? Тобто кожна літера, вона ще і слово якесь позначала. А якщо згадати е, про те, як там літери, літери з цифрами е, перекликалися, там, то пам'ятаєте, що там в тій самій римській мові, в латині, да, в них, в них там було там ікс десять, ве п'ять, це сто, здається, да? М п'ятдесят, якщо я не помиляюсь. От. Чи ні? Ні, L, L п'ятдесят, М, не пам'ятаю, тисяча, здається. От. І е, кожна літера, вона ще була там якоюсь цифрою, скажімо так. От. Що у нас тут з гліфами? От, що у нас, от, наприклад, є такі от гліфи, да? Кожна з них є певне слово, як це переклали, розшифрували. А вони, е, окрім того, що слово, вони ще як склад промовлялися якось. І коли ми їх певним чином поряд отак намалювали, поставили, у нас таке бака-ба, да, бачите, бака оцей. Це голова чогось, чогось назва. Тобто це якесь може бути в такому положенні. Тобто це ми читаємо, і здається, вони читаються цей, потім цей, потім цей. А коли там два гліфи, спочатку верхній, потім нижній, там ще є варіанти, коли два гліфа нижніх, один верхній, там починається з нижнього лівого, потім верхній, потім нижній правий. От, тобто є певні теж е, правила читання цих знаків, да? От, і такий спосіб написання. Тобто брали якісь малюночки. Ці малюночки, вони е, відповідали, напевно, чомусь схожому на ті слова за звучанням і за сенсом, е, які вони вимовляли. Да? Тобто потім з цих слів якісь поєднання утворилися. Далі, наприклад, клінопис. Да? Це трішечки пост-, поста-, ну, поновіше для нас. Е, м, по відношенню до єгиптян, наприклад. Ну, важко сказати, коли там точно писемність з'явилась е, в Південній Америці, Америці, от там різні є ідеї. Але на євразійській такій частині, е, чи там Північна Африка, да, оце, як воно називається, там, Месопотамія, оце, а, там після єгипетської мови писемної приблизно зрозуміло, що десь у той час, трішечки пізніше, з'явилося, е, з'явився клинопис. Це варіант е, писемності е, тамошній. Як вони писали? Вони брали е, таку паличку, е, паличка була е, з трикутної такої форми, і оці всі штуки їх не малювали, як ми б зараз малювали, вони просто брали паличку і її оцим боком встромляли під різними кутами, і отак оцей клинопис відбувався. Да? Була, була ця табличка, вона розрискована така, бачите, риски кругом були, як такі прописи, можна сказати. І е, на сьогодні там багато пам'яток, власне, залишилось здебільшого з клинопису, бо вони писали на глиняних всяких табличках цих, а вони зберігаються краще, ніж там всякі папіруси, папір і таке інше. Тому їх дуже багато, є там і як вчили, там вони за різних форм а, були ці таблички, там були більш круглі, більш квадратні, і класифікували, що одні були такі, як дитячі, шкільні, там якісь задачки прості були, там із математики, такого іншого, і їх просто за формою видно, що її зручно тримати в дитячій руці, і, і видно, що там такі криві якісь написи, а є якісь там більш дорослі, більш важливі, за формою різні, знову ж таки, там якісь традиційно в них були таблички, скажімо так, які пов'язані з хазяйством, тобто господарство, все, що було там сільське в них, там і з коровами, і всім іншим, там був один, одна форма таблички, де вони писали про те, скільки в них там чого є, а інша форма була про те, скільки це коштує, наприклад, да, там, тобто, скільки це в грошах їхніх тогдашніх. От. Знову ж таки, воно, як бачите, вважається, походить від простих малюнків, як у нас було з іерогліфами там в Єгипті або в гліфах, да, потім воно якось змінювалося. Ну, тут ще рибку можна здогадатися, а тут, не знаю навіть вже, який це Каспер. Тут вже щось інше. Зовсім не схоже на, на перше, да? А, тут на голову ще схоже. Це вже це якась е, з зоряних війн якась штуковина, мені здається, яка це ходила оце і стріляла з лазера.
От, це зовсім вже на голову якось не схоже, і тут е, рибку теж важко побачити. Але отак от воно змінювалося з часом, просто і так було зручно швидко писати. Тобто писемність, вона, е, якщо у нас вимова змінювалася до зручності кожної там окремої нації, окремої народності, як вимовляти і змінювалося, то писемність вона до швидкості, щоб було швидше та простіше писати, простіше читати, знову ж таки, як простіше навчити цьому. І ієрогліфи. У нас були гліфи, а тепер ієрогліфи. І як в чому вони так називаються, як і в давньому Єгипті, там, де були, скажімо, певні форми, в яких записувалися маленькі малюночки, певні особливі ключі, так звані, які позначали, що це ім'я або щось інше. Так і в ієрогліфах, наприклад, китайських, там, корейських, японських, вони дуже схожі, здебільшого вони походять з одної, з однієї писемності, теж є якісь е, схожі речі. Це вже не просто малюночки, це е, комбінації оцих так званих е, ключів. Е, і, відповідно, де що стоїть, як в гліфах, бачите, тут поєднання йде якихось частинок з цієї таблички на цю. Ну, тут, там їх дуже багато, там, здається, їх там три чи чотири тисячі, дуже багато їх варіантів. Ніхто їх там точно не знає, скільки їх було спочатку, ну, в сучасній там, китайській мові, там, літературній, там їх дуже багато варіантів. Але принцип читання дуже схожий на те, що ми бачили в гліфах, да, коли у нас є один склад отакий там ши, потім щось дали, вже це жі якийсь. Да? І вони не дуже пов'язані за сенсом. Да? Ну, як, знову ж таки, я казав про єгипетські символи, що там іноді буває додається якийсь малюночок, який навіть не читається, тобто прононсингу самого нема цього, але знов, зовсім змінюється сенс слова та його е, значення, значення в реченні, скажімо так, де воно має бути. То може бути якийсь довгий, намальований якийсь просто займенник, а може бути з двох-трьох малюночків, але в картуші ім'я якогось заможного чоловіка зі схожих малюночків. От, і малюються вони, як бачите, теж спеціальні такі умовні клітиночки чи три клітиночки, десь всередині малюються ці частини. От.
І поєднання цих частин, воно, знову ж таки, нам нагадує скоріше гліфовану ту написання. Тобто це не схоже на літери, це не схоже на клінопис зовсім. Да? Це оце, власне, ієрогліфічний спосіб. У нас є певний простір, в якому ми, як оті гліфи, так, беремо е, умовні оці ключі і їх ставимо в певному такому порядку, і вони по-різному будуть і вимовлятися зовсім по-різному. Іноді схоже, бачите, як тут кай, коу, пінгоу, тут щось схоже є, оце гоу, коу. Але е, мають зовсім неінтуїтивно схоже значення якесь. От. Ну і, напевно, тут з писемності у нас усе. Да, тут це ж приклади з китайської, здається, це. От теж в певній оцій рамці з чотирьох клітиночок малюються оці рисочки, от, а потім додаються інші ключі. І якщо подивитися сьогодні, як на Ютубі пропонують вивчити різні мови, то все ж таки виявляється, що сучасну китайську за іерогліфами простіше вивчити, ніж давню єгипетську за тими іерогліфами, що в них були. Знову ж таки, тому що є більш-менш чіткі значення кожної цієї рисочки, кожного ключа. А якщо брати там давню єгипетську, там е, різні школи по-різному інтерпретують, як воно мало звучати, звучати. А для історії мовлення дуже важливо, щоб, власне, споріднення звучання було в різних знаках усіх, в різних графемах, скажімо, да, або морфемах, як хочете, можете називати, там всі частини, вони, в принципі, є графемами, бо вони позначаються одним якимось знаком, да, але вони можуть бути морфемами, бо вони можуть бути складом або е, в самій цій, в цьому самому слові можуть бути для нас чомусь на кшталт кореню або суфіксу. От. А в єгипетській, в давньоєгипетській мові там дуже важко однозначно сказати, що де було. Тому китайську на сьогодні простіше вивчити. Ну, знову ж таки, китайська сьогодні все ж таки мова жива, а давньоєгипетської вже тисяч п'ять років як нема, якщо не більше. Так, ну і напевно все. Да. Давайте ще питання поговоримо, що є.